Доброго серпневого ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у четвер, 22 серпня, Свята Православна Церква вшановує пам'ять апостола і євангеліста Матвія. І ми продовжуємо читати главу 20 Євангелія від Матвія, вірші з 17 по 28. И восходя Иисус во Иерусалим, поят обанадесяти ученика едины на пути и рече им: «Се восходим во Иерусалим, и Сын Человеческий предан будет архиереем и книжником, и осудят Его на смерть, и предадят Его языком на поругание и биение и пропятие, и в третий день воскреснет». Тогда приступи к Нему мати Сыну Зеведеову с сынома своима, кланяющися и просящи нечто от Него. Он же рече ей: «Чесо хощеши?» Глагола Ему: «Рцы, да сядета сия оба сына моя, един одесную Тебе и един ошуюю, во Царствии Твоем». Отвещав же Иисус рече: «Не веста, чесо просита. Можета ли пити чашу, юже Аз имам пити, или крещением, имже Аз крещаюся, креститися?» Глаголаста Ему: «Можева». И глагола има: «Чашу убо Мою испиета, и крещением, имже Аз крещаюся, имати креститися. А еже сести одесную Мене и ошуюю Мене, несть Мое дати, но имже уготовася от Отца Моего». И слышавше 10 негодоваша о обою брату. Иисус же, призвав их, рече: «Весте, яко князи язык господствуют ими, и велицы обладают ими. Не тако же будет в вас, но иже аще хощет в вас вящий быти, да будет вам слуга, и иже аще хощет в вас быти первый, буди вам раб. Якоже Сын Человеческий не прииде, да послужат Ему, но послужити и дати душу свою избавление за многих». Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв осібно 12 і на дорозі їм сповістив: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть Його, і поганам Його вони видадуть на наругу та на катування, і на розп'яття, але третього дня Він воскресне».
Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась, і просила від нього чогось. А він їй сказав: «Чого хочеш?» Вона каже йому: «Скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві Твоїм праворуч один і ліворуч від Тебе один». А Ісус відповів і сказав: «Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що Я її питиму, або хреститися хрещенням, що Я ним хрещуся?» Вони кажуть йому: «Можемо». Він говорить до них: «Ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що Я ним хрещуся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано». Як почули це десятеро, стали гніватися на обох тих братів. А Ісус їх покликав і промовив: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох».
Усім доброго здоров'я, миру і непохитної віри.